Перше правило життя у бабусі.
Секрет. Вікторія Секрет.
Підпалив спічку, запалив газ, спічку і ще можна використати один-два рази як мінімум. Поставив тут, і бабуся цю спічку потім іще використає. Правило друге. Коли ви підігріли їду не у мікроволновці, а на газовій плиті, відсуваєте, і щоб не палити знову спічку одну, на одну спічку більше, ста...
Ну, треба
ставите другу каструлю. Економія зашкалює.
Ну, треба
Що, що, бабко, ви казали? Витерти руки.
випарти, що то все.
Випорчу все. Витерла руки та викидаю у мусорку, чи що робиш?
Да, ну, раз витреш, то в мусор. А не висохне, то п'ять витреш.
Ви... <laughs> Чи розпрямити, так розпрямити рівно, поставити на батарею, воно висохне і далі ще раз можеш руки витирати, йо?
І там. То я не висохне, то й. Йо, йо. Та він не метала нігде.
Чули?
І то та по чорні є віто банан.
Коротше, все, дивіться. Добре, дивіться і вчіться, лайфхак від бабулі. Витерли руки в утерки.
По чорні є банан ще.
Утерки чисті, бабушка каже, руки чисті, вимиті. Поставили на батареї, висохне і можна знову руки витирати. Як вам такий лайфхак?